Замовляйте собі чартер і летіть куди завгодно. Олексій Каспрук розповів містянам про роботу Чернівецького аеропорту та ремонт вулиці Богдана Хмельницького. У форматі запитання-відповідь люди спілкувалися з міським головою щодо проблем міста.
У дворику ратуші мер звітував про роботу перед декількома десятками чернівчан. Людей було небагато, можливо, тому що про зустріч мало хто знав. Переважна більшість слухачів – громадські активісти та журналісти. Одне із питань до міського голови стосувалося славнозвісного Чернівецького міжнародного аеропорту, який не має жодного регулярного рейсу.
Коли я зможу скористатися авіарейсом Чернівці хоч кудись? Тому що для того, щоб доїхати на схід України, я їду у Львів. Минулого року восени за рейс Львів-Київ я платила 400 гривень. При тому була альтернатива Інтерсіті 300 гривень.
Відповідь незмінна.
Насправді все дуже просто. Аеропорт працює, можете замовляти собі чартер з Чернівців куди завгодно. Але тільки чартер.
Мер віджартувався, та коли б грошей на чартер у чернівчан вистачало. Запитували і про вулицю Хмельницького. Місцеві жителі вже встигли оцінити те, як проходять ремонтні роботи.
10 годин ранку. Працюють двоє робочих, чистять колодці. Один в колодці, один наверху. Підійшло 5 прорабів. Один пише, кричить у колодці, як твоє прізвище, то відповідає Віти. Стоять 5 прорабів, 2 працює. Це нікуди не годиться.
Мер запевнив, що більша частина мешканців вулиці має його номер мобільного та одразу ж йому все повідомляє, мовляв, все контролює.
Якщо би там ще шостим прийшов до тих прорабів міський голова і почав питати, хто там що робить, це би тільки затягнуло процес.
Під час звіту Олексій Каспрук згадав і про залучені кошти для водоканалу.
В водоканалі зараз не оплачується приблизно 2/3 води взагалі. Тобто вони, як казав один із попередніх голів водоканалу, значить, у нас 30% втрати, а 30% крадіжки. Тобто, якщо ми кажемо Європу чи там хто дай 17 мільйонів,
Але кредит передбачає те, що гроші потрібно віддавати з відсотками.
ми розуміємо, що 17 мільйонів помножити 3% на рік, це буде півмільйона євро, помножити на курс, це все в тарифі буде.
Мер впевнений, що крадіжок на водоканалі не було. А головною проблемою колишнього керівника Андрія Штогринця, за його словами, були занадто радикальні методи наведення порядку та боротьби з корупцією.
Колишній керівник водоканалу сказав, що 30% це були втрати, а 30% крадіжки. Ну це я можу так сказати, це ви можете так сказати, але керівник підприємства, який говорить про 30% крадіжок, ну він точно не може цього сказати. Це я просто хочу захистити репутацію нормального, адекватного керівника.
Чернівчани також зауважили, що неодноразово ставали свідками паркування машин у невідповідних місцях. Через це і аварійні ситуації, і затори.
В районах, близьких до старого міста і в самому старому місті, в Чернівцях немає жодної парковки. Остання парковка, яка була за Майданом, там зараз будується спорткомплекс.
Мер запевнив, що ця проблема через складну процедуру покарання за неправильне припарковане авто. Проте, зі слів міського голови, парковки у Чернівцях не скінчилися. От є ще одна, щоправда, незаконна стоянка для автомобілів, до якої має відношення колишній Колега Олексія Каспрука по фракції «Народний фронт» Наталія Козлова. Саме з нею пов'язують і звільнення колишнього директора парку «Жовтневий».
Мені зараз деякі депутати, Володимир Васильович, розказує, що я його звільнив із-за стоянки Козлова. Я його звільнив за грубе порушення рішення сесії міської ради.
Мер запевнив, що подібні зустрічі будуть відбуватися і надалі, мінімум раз на місяць. Олександр Докіїн, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.
Канал комунікації.